Друзі, всім привіт! У продаж залітає черговий Renault Scenic 2 Facelift, 2007 рік. Автомобіль свіжо пригнаний з Нідерландів. Двигун 1,6 бензин, 82 кВт, 112 кінських сил, звичайний, атмосферний, пробіг 229 тисяч кілометрів. Машинка по кузову без жодного фарбованого елементу, в дуже класному кольорі та дуже класному стані. Якихось глобальних царапин, вмятин, нічого немає. Машинка у нас на комплектації Exception, має безключовий доступ, має протитуманні фари. Ось така у нас сіра губа, молдинги в колір кузова, стан фар можете побачити самі. Додатково тут встановлені якісь незаводські лампи, бо зазвичай світло світить жовтим, тут білим я покажу трішки пізніше. То хтось вже додатково доукомплектовував, скажімо так, по кузову, по бамперам. Я даю відсотків 99 гарантію, що навіть бампера у нас не фарбувалися. Все по зазорам. Бампер знизу також ніде не посічений. Взагалі морда не забита сколами. Показую зблизька. Навіть капот. Можете бачити, стан дійсно дуже, дуже класний та збережений. Колір на сонці взагалі переливається дуже-дуже яскраво. Такий досить незвичайний колір для Сценіка. У мене було декілька таких, але ще в минулому році. Скло в нас по колу все рідне, включаючи з лобовим. Кромка над лобовим без ніяких моментів. Взагалі нема ні коцки, нічого. Криша без граду, без вмятин, без царапин, без нідерландських какашок, які в'їдаються в лак, та й в загальному ніде як таких моментів немає. По низам проблемні місця, також стики, все в ідеалі, пороги в ідеалі. Машинка в нас на ось таких класних оригінальних дисках R16. Мені вони дуже сильно подобаються. І на практично новій літній гумі Toyo. 19 тиждень 23-го року. Пильники, відбійники цілі, тормозні диски, колодки в гарному стані, диски без бордюрки, краска, фарба на їх ніде не злазить, дзеркала збережені. Тут також все скло рідне, безключовий доступ на всіх дверках він у нас працює.
Відкриває, закриває. Ось так виглядає машинка. Та в загальному вона по кузову рівненька, як струна. Брехунці заводські на своїх місцях, пороги не побиті, не покоцані. Навіть тут все збережено. По кантику крила це у нас грязь, трошки нема тут абсолютно нічого. Задні диски також збережені. Задня частина автомобіля затонована з заводу. LED уже йдуть у нас задні стопачки. Задня частина автомобіля також в максимально класному збереженому стані, як на свій вік. Ляда без ніяких моментів, знову ж таки без вмятин, без царапин. Всі наклеєчки на своїх місцях. На задній також є у нас безключовий доступ, він також працює. Відміточки Renault, все супер. Підсвітка номера працює, бампер задній з приємного також не посічений, не побитий. І якби навіть кромка, де грузити, є там декілька капель, але в загальному воно збережено максимально. Тобто особо нічого такого габаритного не грузили. Криша ззаді також, як можете бачити, стан бездоганний. Заводський у нас є чи не заводський, не знаю, ну парктронік задній є і він працює. Пікає по заводському, задня гума, бампер знизу. Також от навіть по бамперам звертаю вашу увагу, ніде по бокам не передній, не задній бампер, немає навіть коцки ніякої. Тобто все максимально у збереженому стані. Встановлено у нас фаркоп з розеткою, все як має бути. Кромки також от все по зазорам стоїть просто ідеально. Нічого не знімалось, не крутилось. Тут арочки також максимально збережені. Тут брехунчик також на своєму місці. Пороги. От можете бачити віддзеркалення в автомобілі, хоча автомобіль не полірувався в Україні. Тобто він таки приїхав. Кромка тут також все добре. Задня гума також тоя. Диски всі чотири без бордюрки. Банани. Ці місця для молдингів також все добре. З цього боку машинка також рівна, як струна. Дзеркало добре. Кріплення, валіо, двірнички. До речі, ще з приємного, що хотів відмітити. Так, тут, як бачите, кромка також немає ніяких моментів. Дуже часто, та в більшості випадків приїжджають з або тут мох, або вони відслаюються, а тут хтось уже також в Європі поставив абсолютно новий задній дворник. І він, видно, що він свіженький, в гарному стані. Так, пороги, не знаю, буде зараз видно чи ні, бо на вулиці вже трішки темно, але стан також максимально класний, збережений. Кріплення порогів з крилом також все добре. Передні крила в нас пластикові, можете подивитись також по зазору, ніде нічого, взагалі все просто В ідеалі. Передні диски також без ніяких моментів. Фарба ціла, нічого не злазить. Ключик до дисків є до центрального отвору. Ну і з цього боку також от по бамперам все в ідеалі. Так, зовні все показав, розказав. Має машинка також датчик світла, сенсор дощу, електроскладування дзеркал, безключовий доступ, як я вже сказав. Давайте тепер перейдемо до салону. Машинка відкрилась. На що ми маємо по салону? Ось такі карти, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. Всі заявлені функції по автомобілю працюють. Стан, як можете бачити, по картам також максимально збережений. Всі ніжки відкриваються, все працює. Салон виглядає ось так. Також максимально все гарно збережене. Сидіння не перешивалось, нічого не робилось. Ворсові килимочки Renault не продавлені, також вони ціленькі, педалі ціленькі. Тут в ногах водія також все добре. Пороги у нас не посічені, є якісь бірки, відмітки під капотом, також вони є. Exception комплектація у нас іде з накладками з такими на пороги. І в загальному звертаю вашу увагу на стан порогів. Навіть тут ніде нічого не зашкрябано. Ніші відкриваються, все чисто, все гарно. Навіть килимочки, бачите, з таким фіксатором. Хоч вони типу під оригінал. Так, далі сідаємо. Бачимо ось таке оригінальне кермо. Кермо не перешивалось, не фарбувалось, нічого з ним не робилось. Стан, як на мене, дуже класний і дуже збережений. Ну і в загальному по салону ніде ніяких моментів нема, не по пластику, не тут дуже часто пошкрябано. Все збережено. Давайте запустимо наш автомобіль. На приборній панелі ніяких помилок немає.
Зараз я Антон Буйвіцький. Верховна Рада України підтримала відстрочку від мобілізації для чоловіків.
Рівень середній. Треба заправити машинку. Зараз вимкнемо музичку. 230, як бачите, на даний момент пробіг. Вчора я на даному автомобілі, вчора, до речі, я на ньому і проїхав, це 720 кілометрів. Технічно машинка зарекомендувалася дуже добре. Де у нас 6,8 середній розхід у мене вийшов вчора за день. Вчора було багато роботи, треба було покататися. Так, перейдемо сюди. Музика, кліматронік однозонний. Клімат у нас заправлений, він працює. Не знаю, чи почули ви чи ні, пішов працювати в нагрузку. Муфта запрацювала. Кнопочки не затерті ніякі, так як це, хоч це і Нідерланди, але у нас є ESP, система курсової стабілізації. Я думаю, можливо, через те, що це комплектація Exception. Ручник є, він працює без проблем. На приборній панелі помилок немає ніяких. Датчик світла, сенсор дощу, мультикермо, також все працює.
Радіокод є. Коліса у нас також, звертаю вашу увагу, в якому стані, рідна заводська, коробка шестиступка. Навіть цей кожушок до неї не подраний, не порваний. По щепленню питань ніяких немає. Бере як за... О, можете почути, коли вмикаєш, спрацьовує задній парктронік, що він готовий працювати. Він дійсно працює, все показує добре. Хлібність, так називаємо підлокотники, стан також бездоганний. Регулювання працюють. Тут все відкривається, закривається. Два підстаканечки. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Додаткове дзеркало для задніх пасажирів. До речі, я декілька разів навіть користувався цим, коли їдеш з сином там або з дітьми, а підсвітка працює. Дуже зручна функція. Є у нас підочечник. Дуже зручна функція. Так, давайте відразу тоді покажу документацію. Бардачок відкривається плавно, також фіксатори не зломані. Маємо ключик до центральних отворів, як я сказав. Так, до автомобіля є абсолютно всі документи, документи про розмитнення, страховочка навіть, як завжди, все в комплекті. Ну і купа документів. Є навіть документи у нас на фаркоп, на все, якісь видруки, що коли робилося, на фаркоп документація. Так, також на розетку, радіокод можете бачити, на магнітолу, на все. Так, давайте сервіску покажу. Дуже цікаво, <laughs> мені сподобалося, як тут в сервісній книжці розписано абсолютно все. Всі, бачите, всі позиції практично зайняті, окрім останніх трьох. Тобто все розписано: сценік, він-код, номер двигуна, навіть тип двигуна, ну і багато, всі номера, все вписано. Комплектація Exception 1.6 16V, 28.02.2007 рік. І поїхали по самим відміткам. Перший час вона взагалі обслуговувалась на офіційному дилері. Перша відмітка 4 місяць 8-го року. Пішло, поїхало. Обслуговувалась вона на офіційному дилері до 11-го року, здається, так. А ні, ще от до 12-го. А далі вже на якомусь сторонньому сервісі АВД з 13-го року. Також відміточки є з печатями, що коли робилося. Але, як показує практика, останнім часом сервіска навіть дуже якісно, гарно заповнена. Це не показник. Я на минулому тижні особисто бачив дуже якісно підроблену сервіску, де по сервісі все сходилось, а по факту пробіг був на 110 тисяч більше. Це той випадок, коли, може, я і до цього їх бачив, але просто це той випадок, коли ми знайшли рідний пробіг, побачили, і мені було цікаво, я звіряв, ну просто наскільки все якісно зроблено, заповнено також з печатями, з усім, тобто є таке, треба дуже уважно дивитися. Крайня відмітка 9 місяць 24 року, 224 пробіг, конкретно по даному автомобілю. Тому, друзі, вже навіть сервіски підроблюють.
Ну, я не здивований, в принципі, у нас можна все зробити. Так, показував стан пластику, ніде ніяких нарікань, не тут, не тут, все по зазорам стоїть. Тут дуже часто в них такий проміжуточок, прогалина. Ні, тут все стоїть по заводу, по зазорам. Мультикермо також у нас працює, все перемикається. Абсолютно всі заявлені функції по автомобілю працюють. Машинка повністю комплектна з двома, до речі, не показав, з двома комплектами ключиків, зараз покажу. З двома комплектами ключиків. Чому я на цьому наголошую? Бо для безключового доступу один ключик трішки коштує грошей. Тут у нас їх два в комплекті. Задня частина автомобіля, як я вже сказав, підзатонована з заводу. Ось так виглядає задній ряд, сидіння трансформери дістаються з автомобіля, складаються. Центральне сидіння складається як підлокотник. Тут ці столики виїжджають. Зверніть увагу, в загальному стан пластику заднього пасажира. Тут все, як по мені, практично в ідеальному стані. Також ми можемо бачити, знову ж таки, так як це комплектація Exception, є в нас ззаді дві розетки. Тут всі ніші, як і всі, в принципі, також все відкривається, сидіння складаються, регулюються по вильоту, як куди потрібно. Ремешки присутні, задній ремень також присутній. І ще, так як це комплектація Exception, то ці всі стієчки центральні, бокові, передні та задні в нас обтягнуті тканиною. Не пластик, а тканина. Двері по низам, та й в загальному скрізь також все добре. Задня ляда без моментів, підсвітка номера працює, пластик також ніде не пошкрябаний. Ось так виглядає задня частина автомобіля. Не пугайтесь, на вулиці йде дощ, це не дим, це пар. І можете в інтернеті подивитися, як відрізнити пар від диму. Так, парктронік задній показав, він працює. В загальному заднє, точніше багажне відділення також збережено максимально, пластики ніде не зашкрябані. Цей сам ковролінчик не протягнутий, не пошкрябаний. Всі перегородочки на своїх місцях, тут відкривається. Тут у нас повний комплект, запаска нова. Так, нею ніхто не раз не користувався. Мішелін, навіть ще Мішелін по-старому написано. Тобто це більш за все, що її ще оригінальна. Домкрат, ключик, все на своїх місцях. Даже ще якась є бірочка. Заднє сидіння також все добре. Тут нічого ніде не пошкрябано, стеля добре. Ці бокові, як я казав, обтягнуті тканиною, та й в загальному звертаю вашу увагу, в якому вони стані. Ніде не закоцані, не затерті. Задня частина, пластик також все добре. Кромка, всі ці штучки, резиночки на своїх місцях. Про фаркопчик, про те, як відкривається, точніше, кришка, бірочка також присутня. Номера це сувенірні, це не з даного автомобіля, тобто в мене залишилися. Якщо кому потрібно, можу скинути її номера.
Так, задній ряд з цього боку також все добре. Сидіння всі, нагадую, у нас складаються, дістаються. Переднє сидіння, спинка, точніше, пасажира також досить цікаво складається. Так, карти тут все добре. Накладочки. Це сидіння у нас, якщо натиснути, складається повністю, робиться. Заднє можна дістати, переднє можна скласти і, в принципі, можна щось велике, габаритне і довге грузити. Коврички також все добре. Пасажирське сидіння і пластик скрізь все добре. Що, йдемо тепер ще покажу під капотку. Під капотку. І світло обіцяв показати, що тут світить білим. Так, є світло, є, це є, це є. Капот я не дьорнув навіть. Ага. Ось, як я казав, бачите, білі фари, протитуманочки всі працюють. В загальному по світлу все перевіряв, підсвітки номера, всі поворотнички, все у нас працює. Відкриваємо, дивимось, що ми бачимо під капотом. Під капотом у нас трудиться ось такий двигунчик, який з роками зарекомендував себе дуже-дуже добре. Звичайний, атмосферний, і двигун дійсно надійний. Я бачив даний автомобіль з великими пробігами, і по двигуну ніколи ніяких питань не було. Так, є тут ряд питань, там дуже часто вони приїжджають обіцяні, корпус термостата, впуск, під форсуночками буває підтікає, але це все легенько устраняється, це тут нічого критичного в цьому немає. Тут, в принципі, все сухо візуально, антифріз також у нас світленький, червоний залитий, двигунчик працює, хоч копійку став. Є у нас по клімі щось робилося, заправлялося, є відмітки про ГРМ, він мінявся, ніде в нас нічого не крутилось, не знімалось, все по заводу. Телевізор не ржавий. Перший сценік, який приїхав з таким цікавим захистом для акумулятора. Це взагалі, мені здається, мабуть, більше я таке зустрічав у Меганах, а тут приїхав Сценік. Акумулятор Bosch, візуально, та і так, в принципі, запускає машину без проблем. Тут все добре, все добре, все по заводу. Зсередини капот також стан бездоганний. Ну, в принципі, сценіки вони не страдають, там щось ржавіє. Працює. Екологія по автомобілю на місці, нічого не вирізалось, технічно також все добре. Так, радіатор, соти не випадають. Ну і в загальному ось такий автомобільчик маємо в наявності. Давайте підводити підсумки. На огляді був Renault Scenic 2, 2007 рік, 1,6 з Нідерландів, без підкрасів, повністю комплектний, як завжди, в класному ідеальному стані. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, ціна та опис буде в описі до відео або на наших сторінках в Інстаграмі та Фейсбук, а також на Авторія.
Дзвоніть, з радістю організуємо тест-драйв, розкажемо, покажемо більш детально. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA.Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Всім миру і добра. До нових зустрічей.